Подальшому зафіксувати правильність всього того, що буде відбуватися, тому що буде відображено в протоколі. Е, Значить, е, поняті та учасники слідчої дії знаходяться. А де він зараз знаходиться на даний момент?
Не знаю, був на, на обіді, а де зараз не знаю, не можу додзвонитися.
У вас обід з якої?
З дванадцятої до першої.
Тобто вже би мав бути на робочому місці, так? Так?
Ви собі відповіли.
Ну, я вас двох аркушах. Крім того, виявлено направлення на проведення перевірки. А хочете ходіть сюди? Ну, то в, в, в руки потім в кабінеті просвічу. Я ж спочатку гроші, а потім. Ну, то зафіксую. Е, Ви представтесь, будь ласка.
Кочубівський Юрій Андрійович, дев'яносто шостого року народження, четвертого травня, проживає в місті Івано-Франківську, вулиця Міхновського, квартира двадцять два, будинок вісімнадцять.
Значить, так. Дістали грошові кошти. Всі купюри номіналом по сто гривень в кількості. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. В кількості тридцять штук на загальну суму три тисячі гривень з наступними номерами та серіями. тридцять два двадцять чотири. Купюра номіналом сто гривень серії Е Ш вісімдесят шість сімдесят шість дев'ятсот сорок дев'ять. Купюра номіналом сто гривень серії Е Ж дев'яносто двадцять сім дев'ятсот двадцять вісім. Купюра номіналом сто гривень серії Е З тринадцять п'ятдесят сім триста п'ятдесят дев'ять. Купюра номіналом сто гривень серії А сто гривень серії К М тринадцять двадцять два дев'ятсот сорок два. Купюра номіналом сто гривень серії Е З сімдесят. Дивіться. Поняті, бачите, яскраво таке жовто-зелене світіння на купюрах.
Так. Є.
Значить, на зовнішній і на На одній і на другій стороні купюр виявлено світіння. Значить, вказані грошові кошти вилучаються з місця події. Е, а ну, потримайте, будь ласка. Ну, розкрийте конверт. Просвітіть, будь ласка, конверт ультрафіолетовою лампою. Дивіться, ви поняті, бачите, конверт чистий, жодного світіння в ньому немає.
Так.
Так. Значить, грошові кошти поміщаються у вказаний. Розслідування кримінального провадження номер чотири дві тисячі чотирнадцять нуль дев'ять вісім нуль сім три проводиться в присутності понятих. Представтесь, будь ласка.
Кучерівський Юрій Андрійович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Івано-Франківську на вулиці сорок три, тридцять сім, сорок п'ять.
Значить, слідча дія проводиться за участю співробітників У С Б У Івано-Франківської області. Бачите, ніякого світіння на рукавицях немає. Бачите, Андрій Васильович? Бачите, рукавиці чисті при вас розпечатали. Так. Так. Поверніть, будь ласка, руку другою стороною. Значить, візуально при проведенні слідчої дії ніяких слідів із правої просвічуйте. Зверху. Долонь. Поверніть, будь ласка, долоню. Дайте для огляду. Так, візуально.